Так, усім привіт. Ну, сьогодні, в отличие від вчорашнього відео, сьогодні воно буде більш позитивне, бо вчора так, я навіть не захотів ще там нічого більше записувати. Сьогодні вівторок. Получив я посилочку. Зараз покажу, розкрив. Я ще не розкривав її, вона все запечатана стоїть. Зараз я все по порядку вам розкажу, що за посилочка, от кого. Зараз ми її акуратненько тут ось вскриємо, цю посилочку. І я вам все покажу. Що тут, як тут. Посилочка від Сергія Остапенка. Тобто, должні бути опять ексклюзиви, які в мене якби росте, ну, урожай ще не було, не знаю коли. Може, на той рік побачу, а може, і ще пізніше. Так, значить, показую вам. Ось, о, дивіться. Бачите, називається цей персик Донецький білий. Так що, зараз ми. Дивіться, в мене тут ось є на тарілки вже, бачите, дивіться, ось. Ice Peach ще от Антона остався. А зараз ми рядом виложимо Донецький білий. Дивіться, які. Які вони гарні. Ну да, здорові, звісно, тут що тут скажеш. Здорові, ще й один ось. Ну, це я зараз зразу на камеру тут заточу. А ці, дивіться, такі гарненькі. Ну, да, вони чуть більші такі. От. А це я був приховав, бо завтра мені, ну, якраз не закажу завтра. Сьогодні ось вже будемо собиратися там через пару годин та й поїдемо до Віри Володимировни поздравляти її 86 років. То поздоровимо її з днем народження. А вона дуже любить персики і виноград. Ну, винограду я її насадив. От. А от персики в мене ще, ну, поки не цей. То якраз оце як вовремя Сергій підсуетився. Я, правда, це, ну, якби, я не знав про це, я вам чесно кажу. Ну, воно просто так совпало, <laughs> що, ну, якби, дуже На часі. Бо виходить, що персики, як Сергій мені позвонив, це, і сказав, ну, сьогодні позвонив, сказав, там персики вийшли. І він сказав, що треба їх тільки і написав, що треба їсти їх із цим. Ну, як дітям слюнявчики вішали, так треба їх і їсти, бо їх можна, ну, якби повністю одними дьоснами їсти, без зубів. Сильно м'які, соковиті. От зараз якраз і провіримо. Ось є вже, ну, такий не технічна зрілість, бо Сережа їх ну, обривав. Казав спеціально, щоб вони доїхали. Ну, вони вчора відправили, сьогодні я вже все отримав. І я вам показую. Ну, правда, трошки я так от сяду, щоб. Бо і правду, якщо воно буде <laughs> потече, як Серега каже, що їх пить можна, а не їсти. То це для Віри Володимировни буде саме те, бо якраз 86 років зубів, зрозуміло, да, то якраз от вона все із цим, з міксером в неї. Ну, а зараз провіримо, що ж це за. Бо деревце в мене таке також росте. У мене все, що Айспіч, ось Донецький білий, да, до речі, морозостійкий. От. Тобто в мене ці дерева всі ростуть, а тільки ж завдяки хлопцям. І от я і, ну, скуштую, які вони, ну, щоб ждати, там, жде мене розчарування чи не жде. <coughs> Трохи не поперекнувся, блін, вони точно як. <coughs> Вони точно як цей. Короче, <laughs> що жидкость. Капець, яка в них консистенція інтересна. Да, точно надо. <laughs> Для мене точно слюнявчик надо. Ой, блін. Капець. Їх даже держиш у руках. Дивіться, з них тече. Дивіться, як вільно кісточка зразу раз і отстала. Гляньте. Даже без. Просто ви бачите? Воно лється просто як з крана. Капає, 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 дивіться, і не перестає. Не знаю, чи камера показує, бо на фоні білої футболки та воно. Ну, коротше, все время лється. 100%. Тут зубів не треба. Вообще. І по локтях.
Шкурка вообще, я так поняв, відділяється в них, навірно. Бо так воно остається. Ні, ну не так, як у молдавського. Ну, короче, теж якби що можна. Кісточка вообще вільно, геть вільно, дивіться, геть, свободно. Дуже хороший. Сергій казав, що вони ще й морозостійкі. Да, ну, саджанців у нього немає. Зато в нього є Royal Magic. А це теж, знаєте, з отих елітних персиків, що цвіт ото як столовий бурячок. Ото красний-красний такий насичений бордовий. Royal Magic. Оці в нього є саджанці. І чималенько. Так що можете заказувати. Бо я вже заказав. Ну це якби, получається нечесно по відношенню до вас. Бо виходить, що я втіхаря так. Раз. Бо якраз у мене цього і не вистачає, то я якби і заказав. Так що ще є. Там не знаю скільки, правда. Кому цікаво, то ви позвоніть, узнайте. На той рік там, звісно, вже буде побільше в нього, він вже буде в курсі, що там, де там. Тому що Ice Peach, оце би не заховав. Слухайте, це теж, да, шедевр. Дивіться, шкурка чиститься. Просто. Сильно м'які. Ну, тільки аж, я ж кажу, і по руках, і по локтях. І треба нагнутому так наперед, бо і футболка, і живіт буде. Коротше, доїхало все добре, бо Серега тут переложив усе так, все гарно. Ну да, вони трошки, звісно, да, вони відлічаються, хоч він і зветься білий, донецький білий, да? Ну, та ще одного заточу. Цей. Тут багато воно і те ще фото. Геть, дивіться, і так класно все раз на сторону. Дивіться. Дійсно, бачите, біла-біла м'якіть. Даже, конечно, можна даже і, ну, цих різати не буду, Ice Peach, бо їх 5 штук осталося. Видавцем давав. Дуже добре напрививав там у себе Мені вони зайшли. Мої зразу не дуже розпробували, а потім як розпробували, ой, мусив ховати. І якраз вони зараз добре якби дозарилися, вони вже трошки, вже такі, ну, чуть-чуть, вже аж м'якенькі. Ну, якраз саме те для тещі буде. Що оці, що оті, бо це я спеціально заховав, ну, якби, ну, іменини, ну, знаєте, то все там, діти там купили, ну, її і подарунок, і, ну, коротше, і ми купили подарунок, ну, а хочеться ж вітамінів, якби. Бо дуже, дуже любить вона ці речі. Виноград і персики, звісно. Да, ні, ну це, Сережа, дуже я тобі дякую щиро. Один мінус, один єдиний у них мінус, що, коротше, руки, локті, живіт. Збалансований. Кислота із цукром. І кислинка є чуть-чуть. Ну і не кислі, ну не такі кислі. І сладость у міру. Ну якраз такі нормальні. Ще й, до речі, вони зимостойкі такі, ну, дебело мороза держать. Так що рекомендую. Тоже непогані. А тільки в Сергія нема саджанців. Якраз для бабушок. Для дідушок і бабушок, у кого вже з зубами проблема, або їх взагалі нема. Оце саме те, ніяких міксерів, ніяких блендерів. Ось о, спокійно, легко взагалі, воно, ну, геть консистенція така. Наче я не в як. Ну, ще оце молдавський жовтий, оце, що Антон присилав, теж така, що шкурка чиститься, як манго, як кашечка така. Ну, тут теж дуже такий приємний. Ну, той жовтий, а цей білий, бачите? Сильно-сильно сочний. Бо не можна його так укусити, щоб по руках не текло. Воно тече. Саме то. О. Так що на цій позитивній ноті я з вами прощаюся до вечора, бо вечором у нас буде вже 105-літровий бачок на винограднику. Будемо по листку працювати монофосфатом калія. Так що якось так. Покажу результати вам уже на кінець роботи цього нового свого оприскувача. Так що усім пока, до вечора. А я удіваю парадний фрак і до тещі з подарунками на бліни. Усім пока.